Добрий день, мене звати Леся, я є менеджером будівельної компанії «Місто Комфорту». І сьогодні я проведу вам екскурсію нашим житловим комплексом «Центральний». Ходімо! Ми знаходимося на будівельному майданчику, де вже виконано 4 поверхи першого будинку, який здається вже в кінці наступного року, та оглянемо ряд робіт, які виконуються паралельно на будівництві. На перших поверхах комплексу розміщена комерція, яка вмістить в собі великий спектр послуг – магазини, ресторани, кафе тощо. На відстані 100 метрів від комплексу знаходяться школи номер 4 та номер 3, а також прямо з вікна вашої квартири ви зможете спостерігати за своїми дітками, які граються на дитячому майданчику. Декілька хвилин від комплексу знаходяться дитячі садочки номер 8 та номер 7, а зовсім поруч із комплексом супермаркет АТБ. В дворі комплексу запроєктовано дитячі та спортивні майданчики, а також зони відпочинку. Та прямо з вікон ми бачимо вже виконано часткову парковку, яка буде вздовж території всього комплексу. Повноцінна інфраструктура зробить ваше життя тут комфортним, а закрита територія та відеоспостереження безпечним та безтурботним. Більше деталей стосовно цього комплексу запитуйте в інформаційному центрі за адресою місто Сокаль, вулиця Героїв УПА, 69.